Ви знаєте, я його можу порівняти з таким незгасним вулканом України. Тут не можна сказати і виокремити якусь одну конкретну сторону. Це людина-велет, це людина-титан. І я нещодавно бачив, хтось написав у Фейсбуці, як ідуть вартові. От вартовий України, вартовий України. Але місце вартового залишається. Він передає свою силу, він передає свій дух, він передав свою волю і незламність. Нам її просто треба підхопити і тримати. Слава Богу, що такі люди були в історії України, і вони назавжди залишаться в історії нашої славної держави.
Ми маємо створити фон, щоб в світі розуміли, що йде війна. Ніхто ж за кордоном не вимовить, що жодного разу, що йде війна Росії проти України. Є конфлікт на Донбасі, є конфлікт на сході України і так далі. Різні епітети вживають, тільки не війна. І Україна теж. Бачите, оперативний тепер штаб буде вести оперативну боротьбу якусь замість АТО, а не війна. Порошенко ніколи, хоч там ляпає язиком Луценко, ніби натякаючи на Медведчука. Порошенко ніколи не дасть дозволу на арешт Медведчука, хоча є за що. І давно треба його арештувати, український вибір як підривну організацію розпустити. І таких, як, наприклад, ну слухайте, Нестор Шуфрич 2 роки тому в Гельсінкі заявляє, що війну на Донбасі розв'язала Україна. Так я казав, я писав тоді у Фейсбуці, що так він тільки мав прилетіти і відразу біля трапа був затримати.
Та вже Нестор Шуфрич не асоціюється з Медведчуком, а з партією Рабиновича.
Плювати на все і затримати. А це що?
А це провладна структура, яка дробить той електорат партії регіонів.
А це ж партія. А це ж партія Медведчука. Канал NewsOne – це канал Медведчука. Це все під... Ну що, Мураєв, ви що, вважаєте, що він власник?
Ну, принаймні, значної частини, там же ж він поділений, значної частини так.
Це фунт. Це фунт. За тим Медведчук стоїть. За тим Медведчук стоїть. А за Медведчуком, ну ми знаємо, хто стоїть. Росія. А в Верховній Раді сидить смотрящий, главний смотрящий за Україною. Новінський. Товариш Новінський. Це навіть вищий смотрящий, ніж Медведчук. Бо Медведчуку просто його використовують і будуть використовувати. Але повної довіри до нього не буде. А це вже свой. Этот з Ленінграда.
Це исконно русский чоловік. І він тут інфільтрований як депутат, смотрящий за головним ідеологічним підривним елементом, яким є так звана Українська православна церква, насправді Російська церква православна в Україні. І все. І кримінальна справа на нього заведена, яка стоїть, ніхто не розслідує. Пам'ятаєте, там владико Дробинка побив секретаря владики Володимира в свій час і так далі. Ну, там є за що брати. І воно ж веде пропаганду, ходить по каналах, каже, що в Крим треба посилати електроенергію. До речі, ми не перекрили повністю подачу електроенергії до Криму. Одна гілка працює, і електроенергія з України на завод «Кримтитан», який є власністю Фірташа, подається та виробляється стратегічний матеріал, титанова губка. Це стратегічний матеріал для військової промисловості, для ракет, гармат, для літаків і так далі і тому подібне. Розумієте?
Хіба в нього не віджали цей?
Ні. Ну як же? Так він же свій, він же представник їх. Ви розумієте? Ну, чому його Австрія не віддає? Там серйозні гроші пішли. І вони не віддають його американцям. Це велика політика вже. Тому що він, якби вже попався до американців, він би там розговорився. Це міг би бути колосальний удар. Тому австрійців купили, ви ж бачите, як повія поводить себе Австрія. Бо там море брудних грошей російських, море, мільярди. Там відмивається.
Ну, а де їх немає? Давайте будемо чесними.
Ні, ну там відмивається, навіть Швейцарія вже починає трохи, знаєте, вже скромніше себе поводити, вже англійці заговорили. Хоча ніхто не хоче відмовлятися, знаєте, закриває очі, що це брудні гроші, бо вони ж працюють на їхній економіки. От. Але вже вони бачать, що ці брудні гроші, це все-таки загроза для національної економіки. А Німеччина, фрау Меркель, наша подруга, і в той час союзниця Кремля, яка кістьми лягає, відстоює Nord Stream 2. Так ми маємо прямо це говорити. Шановні німці, вас ще нічого не навчило. Життя вас ще не навчило. Ви настільки продажні, що ваші канцлери працюють на Росію відкрито, відставні канцлери, а ваші чиновники і бізнес працюють теж. Тому що ви ж душите Україну і даєте можливість Росії впливати серйозно на Європу через свої енергоресурси, які використовуються з політичною метою.
Ну, але всі політики живуть виборами, для цього треба гроші, і тому, звичайно, від російських грошей ніхто відмовлятися не хоче.
Ну, чекайте, а для чого такі політики, якщо вони йдуть в політику заради чого? Заради чого?
Такі, бачите, часи настали.
Чекайте, я йшов в політику не для того, щоб чогось досягти. Я думав про державу. І коли мене везли на Урал, і коли казали мені, що твоя нога на Україну не ступить, ну це ж було сенс життя, розумієте? А не на то. І я був депутатом, розумієте, коли я рік тому за депутатські засоби, за депутатські запити $500. Я пам'ятаю, пам'ятаєте запис? $500. Ах ти ж сволота така. Ви розумієте? Ну я тисячі цих запитів зробив. Де? Ну, за таке треба голову відривати. Голову відривати. Воно ще ходить на ефіри і після цього тявкає. А хоч би сиділо десь тихенько. Бити треба по вухах таких, розумієте? Тому що інакше, ви розумієте, ми втратимо державу. Чому я сьогодні? Мені приємно Грицака тут поливати заслужено. Ні, не приємно. Але держава, я хочу, щоб була наша держава українська. І тому це має ставати на місці. Не може такий, як Пашинський, очолювати комітет з питань безпеки. Ну це жах, слухайте, люди добрі. До речі, він повинен би в криміналі сидіти. Він ж прострілив ногу людині. Конкретний факт, нікуди не дінешся від цього. Другий був без зброї, то й прострілив.
Ну, все суди.
Чому? Нема справи.
На вибори йдете?
Але ідіот, воно ж бількоче. У нас не було армії в 2014 році. Вибачайте, у нас не було командування, у нас не було влади нормальної. І брехня, та що тільки, що, знаєте, я щось в цьому розумію, бо я завжди мав справу з силовими органами. І казати, що в нас було тільки 5 тисяч готових захищати Україну, я вам скажу, що тільки аеромобільні сили, тобто десантники, у нас кілька разів було більше, які були в нормальному стані. До речі, напередодні, 22-го ми ховали Героя Небесної Сотні в Житомирі, народного депутата Якова Зайка. І після цього моєї ініціативи, ми заїхали з моїми колегами, я ще запропонував заїхати в 95-ту аеромобільну бригаду, тоді так називалась, тепер назва ж інша.
На Майдані загинув.
Тому що на душі було, Дуже неспокійно я розумів, що коли провалилася отой сценарій через центральну владу захопити Україну повністю, Москва буде обов'язково щось придумає. Що придумає?
То 95-та була готова обороняти Україну.
Обов'язково.
Степан Іллікович, дякую вам. Степан Хмара, герой України, депутат попередніх скликань, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. До зустрічі. Дякую, що були з нами.